За чернігівський військкомат узялися діти, дружини, мами, тещі і бабусі. І зранку вони оточили збірний пункт із вимогою забезпечити їхніх чоловіків, які зараз у зоні АТО, бронежилетами і шоломами. На рахунках військового відомства шістсот сорок тисяч гривень благодійних внесків. Їх збирали чернігівці, щоб зберегти життя кожному мобілізованому, однак гроші не використовують. Уперше містяни не просять повернути хлопців додому, а просто намагаються примусити кабінетних генералів подбати про безпеку солдатів. Алла Скорик продовжить.
Жінки готові ночувати під військкоматом. Чернігівські матері обурені. Їхніх дітей перекинули з кордону в епіцентр антитерористичної операції без бронежилетів та шоломів. Вирішили боротимуться за безпеку своїх захисників самі.
Сегодня ночью обстреляли блокпост. Сегодня ночью они стояли в этих кепочках,
Сын говорит, их там на блокпосту больше ста человек, четыре бронежилета всего лишь.
Чернігівські матері вдячні місцевим жінкам, які підгодовують їхніх чоловіків, бо їжі та води не вистачає. Із запасів, кажуть, лишилися сухпайки. По питну воду хлопці бігають у сусіднє село. Така пробіжка прирівнюється до виконання бойового завдання.
Ездят в соседнюю деревню за водой. Это, он говорит, мы едем человек десять, охраняем друг друга.
чтобы привезти воды питьевой.
Їхніх чоловіків мобілізували до танкової бригади Гончарівського. Забезпечити всім необхідним для виконання бойових завдань мали би там, але цього не зробили. Чому, намагаються дізнатися у військового комісара Чернігівської області.
Мы отсюда не уйдем. Вынесите нас, я не знаю как, пока, пока вы не решите проблему, чтобы немедленно выдали бронежилеты.
Да никто вас не будет выгонять, сейчас он спустится к вам. Это наши хлопцы, мы их отправляли, мы так же самое за них переживаем. Давайте мы вот не будем кричать, а будем делать что-то в унисон.
Жінки з армійцями домовилися, щоб військовий комісар вийшов до людей, їх попросили звільнити приміщення комісаріату. Головне запитання про благодійні гроші. На рахунках обласного військкомату Міноборони лишилося шістсот сорок тисяч гривень, які благодійники переказували на бронежилети для солдатів.
Зараз ми проводимо тендерну процедуру, поки що нам відповіді не дала Темп три тисячі, фірма, яка має право надати сертифіковане обладнання, бронежилет класу «Корсар три М» четвертого класу захисту на сто сорок ще бронежилет.
Військком посилається на складнощі тендерного законодавства. Жінкам радить набиратися терпіння. Вони чекати не готові. Щодня їхні рідні важать життям на Луганщині. Шукати вихід комісар пропонує в його кабінеті, але вже без преси.
Проблема эта решится, если мы с вами сегодня поговорим сейчас.
Когда?
Решится сегодня?
Что, сегодня бронежилеты будут?
Завтра, послезавтра.
Я не готов сказать, что они будут завтра или послезавтра.
Виявляється, у той самий Гончарівськ сьогодні привезли ще двісті вісімдесят бронежилетів. От тільки кому вони дістануться, у військкоматі не кажуть. Чернігівські жінки, чиї хлопці зараз воюють поблизу Рубіжного на Луганщині, сподіваються, що ця партія вже сьогодні поїде на гарячий схід. Алла Скорик, Костянтин Сіліченко, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.